Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам згадати геометричні фігури об'ємні та площинні.
Об'ємні геометричні фігури. Конус. Куб. Циліндр. Куля.
А тепер гра. Знайдіть предмети, які схожі на запропоновані геометричні фігури.
Отже, давайте пригадаємо об'ємні геометричні фігури – конус, циліндр, куб, куля та площинні – квадрат, трикутник, коло, прямокутник і ромб. А тепер пропоную намалювати з геометричних фігур картину. Ось так. Або по-іншому. Чекаю від вас малюнок. Бувайте здорові!